Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії Віктор ЯГУН, військовий та громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у з березня чотирнадцятого року по червень п'ятнадцятого року, директор агентства з реформування сектору безпеки і експерт з питань національної безпеки. Вітаю вас, пане Вікторе.
Да, доброго здоров'я.
І, друзі, я попросив сьогодні пана Віктора, аби він нам допоміг розібратися із кількома дуже важливими е, подіями, новинами, заявами, які ми спостерігаємо в інформаційному просторі. Зокрема, це заявою Залужного про можливу громадянську війну в Україні після завершення війни, якщо він там перераховує чому, і щодо, в розрізі, звісно, з питань національної безпеки, оскільки Віктор ЯГУН саме є фахівцем в цій галузі, і також наші перспективи в переговорному треку на тлі появи повідомлення про підготовку документів, які стосуються спільної дії військ США, Європи та України в Україні, якщо війна відновиться. От, пане Вікторе, на рахунок заяви Залужного, чи правильно я розцінюю, що заява Залужного про необхідність піклування про ветеранів, він спілкувався з ними онлайн, Валерій Залужний є послом України в Британії, він наголошує в своїй заяві про те, що треба подумати, як держава буде забезпечувати їх після воєнний час, і якщо цього не буде, це може призвести до громадянської війни, що така заява може, ну, мені вона дуже схожа на певну частину програмного документа як майбутнього кандидата на посаду президента, тому що він говорить про явні речі і проблемні, які можуть виникнути, але з огляду на те, що він є послом України в Британії, то нібито не вписуються на перший погляд такі заяви в його, ну, повсякденну професійну діяльність.
Величезна проблема, що ми акцентуємо увагу на одній особі і втягуємо його в політичні е, речі, які він сам не дуже хоче робити. Він, він неодноразово казав, що я не хочу лізти в політику, тому що в мене було бажання там, ну, там, посвятити себе якійсь там, ну, не дипломатичній, правда, роботі, а науковій роботі. І я просто, ну, ми <laughs> просто особисто знайомі, я знаю його, ну, його бажання.
Угу.
Але зважаючи на те, що суспільство помішано на якихось божевільних історіях про Піночета, воно чомусь вважає, що от, от, от ми знайшли. Да, там Піночет, Франко, я не знаю, що вони там собі уявили люди. Там, що, що ще може бути? Ейзенхауер, там майбутній. Ну, тобто вони, вони вважають, що всю, от, Україну спасе військовий. Я не виключаю, що справді після Зеленського в, в Україні буде справді військовий, тому що є, є, є таке бажання, є величезна кількість людей, які прийшли пройшли фронт. І, власне, на цьому фонді можна зробити кар'єру, але ця кар'єра буде без, безуспішною. Просто по одній простій причині, тому що крім бекграунда військового, треба мати ще політичний досвід і політичну структуру, якої <laughs> просто не існує. Буде така сама ситуація, як з Зеленським, який прийшов на, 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 на якихось гаслах без політичної структури і завів кучу людей в парламент, які, ну просто, ну, ми ж знаємо, що там твориться в тому парламенті.
Угу.
При всій повазі до теперішнього президента. Але проблема в нього, <laughs> проблема в нього виникла не із-за того, що він там починає говорити, а із-за того оточення, яке він там мав. Тому е, і, і я просто знаю, скільки людей при, приліпилося до е, Валерія Залужного під час його служби на посаді е, головнокомандуючого. Так само там, там, там така широка, такий широкий був спектр, і не всі були на своєму місці, грубо кажучи, але всіх там якось прихистили. Да, він говорить правильні речі, і, і, це, і, це, і це реально, тому що якщо е, в нас як? В нас, е, коли приймали рішення е, і закони про е, статус ветерана, у нас, у нас було, ну, не просто обмаль, у нас, ну, я не знаю, там якісь одиниці були людей, які приймали участь в бойових діях. В яких бойових діях Україна приймала участь до чотирнадцятого року? Ну, умовно, там, не знаю, я просто пам'ятаю, ну, по, по, по наших хлопцях, які в службі отримували, ну, вони були е, в, там, в, в місіях ООН, там були, були певні моменти. Вони приймали участь в розмінуванні в, в Лівані. У нас от, мій, мій товариш там отримав, він був військовий перекладач і одночасно представляв Службу безпеки там як контррозвідник, то вони, вони проводили бойове розмінування. Ну, ще якісь там такі речі, ну, ну, ну дуже обмаль. А, ну, в Іраку вони наші були там так само ніби бойові дії. Потім хлопці були в Афганістані, забезпечували безпеку нашого посольства в, в, в Кабулі. Тобто були такі якісь моменти, але це, це дуже мало було. І, і держава вирішила цих людей, ну, реально підтримати. Якщо подивитися на ту кількість людей, які зараз отримали статус учасника бойових дій, ну я, я так само маю учасника бойових дій, і, ну, я ж там не, не буду приховувати, що я, я, я не був на нулі, але, ну, ми ж реально виконували в чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках певні завдання. І, ну, ви ж, не знаю, знаєте чи не знаєте, що ми навіть потрапили в перший, перший бій був <laughs> за, за моєю участю, взагалі, коли почали стріляти ще за один день до оголошення е, а, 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 це, АТО. Ну, от така історія. Тобто, ну, от отримали люди учасника бойових дій. І треба забезпечувати. Держава просто фі-, не, не то, що фінансово, фізично неспроможна. Це приблизно така сама ситуація, як з чорнобильцями. Хто міг передбачити, що така кількість чорнобильців? І всі вимагають ті пільги, а чорнобильців з кожним роком чомусь ставало все більше і більше, тому що ну, там всі хтось знаходив. На, на, і, і я не виключаю, що і з ветеранами така сама може бути історія, що ветеранів буде. Але реально тих людей, які, які от безпосередньо справді отримали е, от все, все, що пов'язано з бойовим досвідом, на, на нулі, ну їх ж е, значно менше. Тому є багато пропозицій, як е, виходити з тої ситуації. Ну, по-перше, напевно, не, не, не треба всіх рівняти під одну цю, да? Тобто треба визначити е, тих людей, яких справді потрібно, ну там весь спектр е, пільг, яких пільг. Е, потім е, йде там якась друга категорія, третя категорія, знаєте, ну тобто, <laughs> певно, і тоді, і тоді чітко це все розподілити, щоб не було таких самих історій, як, е, і, ну, як я вже казав, з чорнобильцями, коли там величезна кількість примазавшихся було. Тому, е, тому е, якщо цього вже зараз не почати вирішувати і забути про ветеранів, а ми, ми ще забули таку категорію, як е, сім'ї загиблих, сім'ї тих, хто е, пропав безвісті, сім'ї теперішніх полонених, ще невідомо, чи всі повернуться з полону, тому що у нас історія така, що частина людей з полону повертається вже неживими, на жаль, тому що там Бог його знає, що з ними роблять. І всі ті категорії потребують уваги. Тому е, треба зважати на можливості держави, е, чесно дивитися в очі людям і казати, що ми можемо забезпечити, тому що так, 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 ми можемо забезпечити, так, так, так. Ну, уявіть собі, що я е, е, пішов на пенсію, <laughs> і мені фактично ту пенсію, яку мали платити, не платили десять років. І я змушений був там через суд щось добиватися, і в кінці кінців, що я добився? Нічого я не добився. Мені підняли пенсію, а всім решту опустили до того рівня, який мені підняли. І я, я, я отримав десять років пенсію, яка, ну, зараз дорівнює тому, хто два-три роки відвоював, пішов, мобілізувався. Я, я нічого не говорю, але держава сама виписувала закони про ті пенсії і про ті пільги. І коли лейтенант, наприклад, там, чи, чи, чи хлопець хоче йти в військове училище, він собі приблизно передбачає це життя, на що він має вийти і як він на пенсії має бути буде забезпечений. Тому він і йде ризикувати своїм життям і здоров'ям е, в, в, Я, я наприклад, е, е, ну, це, чи, чи, може трохи емоційно, але воно все через мене проходило. Так, коли, коли звільнявся, мене намагалися звільнити за станом здоров'я, ну, тому що, е, ну, реально було там підірваний стан, і я фактично після звільнення, е, ну, був дуже поганий стан здоров'я, там лежав в госпіталі, мені, мене казали, що, слухайте, ну, у вас всі, всі підстави є, е, там, не знаю, записатися в інваліди.
Ага.
Ну, який я інвалід, якщо я і зараз служу? Ну, служу так, як можу, але, ну, служу, щось виконую, якісь зобов'язання. Ну, і це, це ж не означає, що в мене там немає якихось кінцівок, не дай Бог. Але є, є люди, які насправді потребують цієї підтримки. Тому вийти і сказати, шановні, ми всіх забезпечити не можемо. Ну, нема в держави таких можливостей. І тому ми будемо там цим ветеранам такі-то, там, це таким-то, це такі-то. А коли ти починаєш на, на цьому, на, на фоні, не знаю, там, бажа, бажання сподобатися всім, починаєш роздавати якісь пільги наліво і направо, які просто ніхто не може забезпечити, ну ніхто не може їх забезпечити реально, а вони є тільки на папері. І всі потім йдуть до суду, і, і суди завалені тими справами, і, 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 і все зупиняється. Ну то скажіть чесно, що ми не можемо забезпечити. Ми можемо дати цим, цим це, цим це, цим це. Є інші е, можливості. Є можливості, наприклад, е, пільгове там навчання, е, там пільгове забезпечення е, там якимись іншими речами, там, ну не знаю, там, грубо кажучи, продуктові набори можна роздавати, не знаю, там, є, є, є певні речі, яких в Україні забагато, не знають, куди дівати. От людям роздайте, вони самі розберуться. З землею можна допомогти, там, е, можливо, організувати якісь забезпечення, крім землі, там, забезпечити допомогу з побудові будинків. Ну, тобто є дуже багато моментів, які нібито і, і, і з грошима пов'язані, і з допомогою, але вони, ну, реальні. Тому, е, тому от і піднімаються ці питання. Я вважаю, що якщо ми це вирішувати не будемо, ми зіткнемося просто з навалою людей. Це не чорнобильці, які можуть тільки вийти з прапорами на мітинг і, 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 і щось там вимагати. А якщо хтось пам'ятає, перед чорнобильцями афганці були так само, така сама проблема, хоча афганців було е, ну, менше, ніж чорнобильців. І от афганці, що вони щось добилися? Ну, добилися частково, але скільки їх там було? Афганці, чорнобильці. Ну, а зараз ми зіткнемося з ветеранами. Так ветерани, крім того, що вони будуть щось вимагати, у них же ж є і певні психологічні проблеми, не будемо уточняти.
Ага.
І коли, коли людину починають тортурувати десь в якихось кабінетах, і, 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 і ця фраза, що ми вас туди не посилали, точно буде звучати, то хто може дати гарантію, що цей ветеран не витягне гранату з кишені? Ніхто не дасть гарантії. Подивіться, що було в Закарпатті, коли е, людину, е, людину довели, там, ну, інші проблеми, але ви довели, довели, і чим закінчилося?
Ага.
Гранатами закидав ту сільраду, на тому все закінчилося. Так от, е, ці такі випадки будуть, на жаль. Тому треба зважати, спілкуватися. Справді, якусь службу психологів треба організовувати.
Мгм.
Якщо ми це не пропустимо, ну, в нас є досвід е, свій, але є і практичний досвід наших друзів, наприклад, Сполучених Штатів, які пройшли ті е, серйозну ситуацію, особливо, що стосувалося е, е, В'єтнама, а зараз там Ірак, Афганістан.
Так, так.
Я просто спілкувався з нашими партнерами з Естонії, щоб ви розуміли, в Естонії, як, ну, маленька Естонія, там населення плюс-мінус мільйон, так от на мільйон там в них е, дві тисячі чоловік пройшло в Афганістан. Уявляєте? Афганістан. А крім Афганістану, у них там ще була місія в Малі, і там ще в якихось місіях вони приймали участь. І в них е, всі ті люди стоять на обліку, всі, зі всіма працюють психологи. Для них ця кількість величезна. От подивіться по відсотках, якщо взяти е, і збільшити їх на Україну, це фактично та сама кількість, що і в нас, ну, по, по, по відсотках. І тому вони, вони активно працюють, вони розуміють цих людей, вони, у них там є і люди, які з, не мають кінцівок, і вони з ними працюють. Тобто це все дуже серйозно. І треба той досвід брати і перекладати на нас.
Пане Вікторе, мова також йдеться у зверненні Залужного і про ветеранів, не лише про інвалідів, які повернуться, намагатимуться адаптуватися до життя, знайти собі роботу. З цим, звісно, будуть проблеми в післявоєнний період. На тлі е, переговорів, які сьогодні тривають, і рішення про те, що Україна буде зберігати армію вісімсот тисяч осіб, ну це майже та сама кількість особового складу, яка нині є, за різними даними там про вісімсот вісімдесят тисяч говорять, постає питання фінансового забезпечення. І тих, хто буде е, у війську, можливо, буде відновлений призов, можливо, інші там форми буде залучення до Зе Се У, але Зеленський говорить про контракти. Коли, до прикладу, після замороження війни, завершення гарячої фази, військові, які мають досвід, повинні мати змогу вкладати, укладати контракти на вигідних, звісно, для себе умовах. Враховуючи, що сьогодні фінансове забезпечення воїнів Зе Се У залишається на тому рівні, як воно було і три роки тому, отримують вони більше трішки двадцять тисяч гривень.
Це ті, хто не перебуває на нулі. То а, які перспективи от ви вбачаєте з огляду на переговори, які відбулися і заяви, які озвучені, хто нам допоможе, як допоможе, чим допоможе і де брати гроші для того, щоб спробувати все-таки мати регулярних військ вісімсот тисяч і відповідне фінансове забезпечення? Бо це, відверто кажучи, величезна стаття видатків. Ну і тоді вирішиться, вирішиться частково проблема із цим соціальним можливим невдоволенням, про яке ми так тут щойно детально розбирали.
Ну, дивіться, є інша альтернативна пропозиція. Не зберігати таку величезну армію, тому що вона в мирний час не, не дуже потрібна. А робити за принципом, ну, є країни, які живуть за цим принципом. Ми, ми там всі, всі чули про Швейцарію, там, не знаю, там Ізраїль. А досвід, досвід резервістів, коли, коли ми фактично, це, це реорганізація нашої територіальної оборони, коли за кожним містечком і за кожним, починаючи, це відтворення, хто, хто може забув, це відтворення козацької системи держави, коли були сотні полки, які в, в потрібний момент забезпечували мобілізацію просто з коліс.
Так.
І, власне, оця підготовка резерву, вона передбачає не таку велику армію, але вона буде забезпечена на досить високому рівні, і постійний контроль за тими, хто має досвід, бойовий досвід, і там, не знаю, умовно кажучи, от як в Ізраїлі говорять резервісти, ми служимо постійно, просто один місяць в армії, а одинадцять місяців вдома. І тоді він відчуває себе приналежним до тої чи іншої частини. Він справді вдома має шафу, в якій все є. І він час від часу це одягає і е, розуміє, що там йому треба форму підшити, треба там щось перепрати, там щось треба підремонтувати. І в потрібний момент він одягається, баул на, на, на плече, і він знаходиться в тій військовій частині, в якій він має знаходитися військовій. І всі один другого знають. Оце то, та система, яка має бути відтворена в Україні. Тоді нам не треба тримати вісімсот тисяч в казармах там, чи по якихось міськах, місцях дислокації, але ми точно будемо знати, де той резерв є і як його підняти. І це буде набагато більше, ніж вісімсот тисяч, насправді, в потрібний момент.
Так, так.
Тому система може працювати, власне, так, і тоді ми спроможні будемо утримувати кадрову або кадрову контрактну армію. Ну, кадрово це, це ті, що на постійній основі, контрактники – це ті, що, ну, тобто в армії розподіляється на, на, на такі три, три, три речі. Е, перша – це кадрова. Кадрова – це ті ж офіцери там, чи майстер-сержанти, які на постійній основі закінчили якісь військові навчальні заклади, і вони, це їхнє життя, це їхня робота. Контрактники, які прийшли, щоб, не знаю, там, отримати досвід, підзаробити, там, отримати якісь пільги. Як правило, це ну, п'ять-десять років, не більше. І, і третя категорія – це, е, е, навіть чотири категорії.
Так.
Третя категорія – це призовники, е, або люди, яких там, ну, викликають на таку первинну підготовку.
Мгм.
Скільки вона буде тривати, там в різних країнах є своя система. Насправді, насправді підготувати такого реального бійця, ну, це три-чотири місяці. Але якщо треба спеціальність отримати там, і там зараз дроноводи, там, не знаю, там системи протиповітряної оборони, це трошки довше йде.
Мгм.
Ну, тобто в середньому десь півроку. Отримаєш військову спеціальність і до побачення. Але е, є система е, четверта, це постійний контроль за, е, за, за, за тобою е, на протязі всього періоду. І це треба стимулювати. Стимулювати дуже просто. Одна з пільг, якщо ти не пройшов е, систему підготовки в армії, в тебе закрита, закрита, е, закритий шлях до правоохоронних органів, до, до органів судів, до державної служби і так далі, і так далі.
Мгм.
Це дуже дієвий момент. Хочеш бути політиком? Ну, така справа, можеш іти політику. Але якщо політика не має за спиною е, якоїсь служби, будь-якої служби, ну, перспектива цього політика в країні мала бути просто ніяка.
Мгм.
От і все. От, е, і така система важелів і, ну, таких е, пропозицій і стримувань, вона б дала можливість всіх залучити до е, цієї системи. І тоді, можливо, я, я не виключаю, що, можливо, і дівчат треба до чогось готувати. Та, там, є, є країни ж не тільки Ізраїль, ну і Швеція там, і е, зараз відновила, там, і в інших країн, до Данії там зараз стоїть питання про е, від, відно, ну, залучення дівчат до служби. Тобто, ну, це така система, яка є дівчата, які хочуть служити, і в нас досвід нашої армії показує, що в нас десь там стільки там, не знаю статистику, ну більше десяти відсотків це жінки в армії. Тому все, все в наших руках.
Пане Вікторе, повертаючись до теми переговорів і підготовки пакету документів про гарантії безпеки для України, я тут ще не говорив, мова йде про спільне використання військ Сполучених Штатів Америки, європейських країн і Збройних сил України на території України для відбиття можливої повторної агресії з боку Росії. От скажіть, будь ласка, що вам відомо про це, як ви це бачите і хто як може бути задіяний в перспективі, чи взагалі це реально?
Ну, от це дуже складне питання. Чому? Тому що я не вірю в реальність цих речей.
Угу.
По одній простій причині. За нас ніхто воювати не хоче. От і все. Я, я приведу простий приклад. Це бригада, німецька бригада, яка має бути розміщена в, в Литві. В Литві десь неподалік від Сувалки, Сувалського перешийка, того так званого. Тобто вона мала б, по ідеї, стримувати ворога від божевільних ідей, прорвати цей коридор там і взяти під контроль.
Угу.
Так от, вони її не можуть сформувати. Нема людей в Німеччині, які бажають поїхати служити в країну НАТО, в країну Є С, не в Україну. Вони не можуть знайти в Німеччині людей, які, ну, от, там треба перебувати на постійній основі, тобто там треба будувати містечко, там вони мали б жити з, там, не знаю, з родинами, з дітьми. Вони не хочуть туди їхати. І я просто собі на, на, на цьому фоні не уявляю е, бажаючих е, перебувати в Україні, яка не країна НАТО і не країна Є С, і яка в будь-який момент може опинитися на, в епіцентрі бойових дій наступних.
Угу.
Тому що поки, ну, я не знаю, хто вірить в це, хто не вірить, але поки Росія існує в тому вигляді, в якому вона існує, у нас спокою не буде. Це, знаєте, колись росіяни були в Парижі, в Берліні, у Львові там не один раз. І ми так поступово-поступово, кожні там під п'ятдесят-сто років відсуваємо, відсуваємо їх, да, вони зараз на сході України. І я все ж таки сподіваюся, що колись і, і, і далі ми їх за Урал все ж таки, або, не знаю, там якісь заполярне коло ми їх трошки відсунемо і відновимо ті всі історичні землі. Ну, це така просто <laughs> перспектива майбутнього для наших внуків. Але іншого нам не дано. Якщо Росія буде існувати як е, от такі от е, утворення е, поневолених народів, вона завжди буде намагатися знищити е, нас, саме нас, не, не, не там, ну, країни Балтії там, чи Молдову, це, це вже наступний етап. А саме нас, тому що ми яскравий досвід того, що можна жити інакше. І для них це просто смерті подобно, тому що на цьому фоні вони просто не знають, що брехати своїм е, мешканцям. І хто сюди прийде? Я не знаю. Ну, от кажуть, що французи, кажуть, що, не знаю, ну, я... Корейці можуть прийти, да, північні, китайці можуть прийти, але чи вони нам потрібні?
Пане Вікторе, а як тоді розцінювати заяву Кіра Стармера, який говорить буквально позавчора про те, що Британія готова буде відправити після завершення війни до України свій військовий контингент? Макрон про це мовчить, Зеленський каже, що і французькі, і британські війська готові. Ну окей, президент Франції про це нічого не говорив. А заява від Стармера таки була.
Дивіться, це може бути контингент ротаційний, та, який буде не перевищувати тисячі чоловік, і вони можуть бути розташовані, ну, точно не, не, не поблизу зони бойових дій. От і все. Тобто вони, ну, це ті, ті самі інструктори, які в нас були до того, з Канади, там, ще з якихось країн.
Угу.
Да, у нас їх було десь понад тисячу чоловік, якщо взяти по всіх країнах. Вони, що вони можуть зробити реально? Реально. Це закрити частину нашого повітряного простору, використовуючи протиповітряну оборону, яка вздовж кордону з Україною. Вони можуть забезпечити прольоти літаків НАТО через нашу територію, тому що ми дозволимо, і вони можуть туди-сюди літати. Так? Таким чином відлякувати, не знаю, грубо кажучи, російські системи П П О і, і, це, і літаки. Вони можуть час від часу заходити в наші порти, що, до речі, було до дві тисячі чотирнадцятого року, в наші порти в, на Чорному морі.
Так, так.
Вони можуть прикривати, враховуючи, що є три країни НАТО в Чорному морі, вони можуть прикривати наше узбережжя якоюсь там спільною групою.
Угу.
Хоча флот Румунії, Болгарії, ну, так собі флот, це більше берегова охорона,
Угу.
а <clears throat> флот Туреччини, він більш зосереджений не в Чорному морі, а в Середземному. Тому важко сказати, настільки спроможність НАТО в Чорному морі без присутності, наприклад, американських крейсерів або там британських, а вони відповідно до Конвенції Монро, вони там, ну, не можуть бути перебувати більше певного періоду, тому вони мають постійно мінятися. Тобто умовний авіаносець не, не введеш в Чорне море, тому що, ну, це просто неможливо апріорі.
Угу.
Тому е, можна це все робити, але кажу, що розташування військ на нашій території на постійній основі, ну, не знаю, важко мені це уявити, тому що ви подивіться, як важко вдається розгорнути базу, там, не знаю, танкових військ в, у Польщі або розбудувати базу в, в Румунії.
Угу.
Ще раз наголошую, це країни Є С і НАТО. Тому про перспективу розташування військ на нашій території, ну, це вона така гіпотетична.
Пане Вікторе, а от на завершення, скажіть, будь ласка, як би ви загалом зараз оцінили хід переговорного процесу, наскільки він справді наближає зараз Україну до замороження активної фази бойових дій, ну і перспективи там встановлення м, е, ситуації не воєнної, не війни, я так дуже обережно буду говорити, на якийсь певний період?
Ну, власне, це от е, дуже точне формулювання, тому що ніякої мирної угоди просто апріорі не може бути до тих пір, поки Росія не виконує хоча б один пункт з трьох.
Мгм.
Перший пункт – це полишення нашої території, другий пункт – це е, репарації, і третій – це е, відповідальність за, за скоєні злочини. Росія, там можна багато ще що наговорювати, та, там, але от якщо хоча б один з тих трьох пунктів не буде виконаний, ну, в першу чергу це території, е, про які ми сказали.
Так, так. Мгм.
Тобто ніхто, е, ну, не знаю, свідомі, свідомі е, такі політичні е, свої... Ні, я, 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 не, я не просто собі не уявляю, якщо казати політика, який підпише такий договір. Це останнє, що він зробив в цьому житті.
Мгм.
От тоді точно Україна вибухне. І е, справді ніхто не збирається там з тих військових, е, які захищають кожну, кожну посадку, виходити з території, які вони за спиною мають. Тому, якщо хтось там про щось говорить, обмін територіями, я не розумію. Ну, давайте обміняємося, віддайте нам Кубань, а ми вам віддамо що.
Мгм.
Ну, грубо кажучи, обмін територіями. Бо ви що, бо ви захопили, бо вас, ви, ви там е, маєте більшу силу. І що? Це ж не дев'ятнадцятий вік.
Дякую, пане Вікторе, за ваші коментарі. Вони справді дуже влучні, предметні і е, дуже-дуже реалістичні, вважаю. Друзі, вам також рекомендую долучатися до коментарів у, під цим відео. Це дуже важливо для обміну думок. Саме центр створений для того, аби напрацьовувати критичне мислення. І я запрошую до наших студій різних фахівців, в тому числі з питань національної безпеки, як сьогодні був Віктор з нами, саме для того, щоб ми змогли детальніше зрозуміти, що ж відбувається за кулісами, зрозуміти, чи справді переговори сьогодні нас наближають до миру, чи ні. І вважаю, що такі дискусії вкрай важливі. А вам, пане Вікторе, дякую принагідно за те, що були сьогодні з нами, і сподіваюся, обов'язково побачимось.
Дякую вам.